Ого, Кейт, дивись, що це таке? Нічого собі. Здається, тепер моя рука стала шоколадною. Точно, я вгадала. Що ти робиш, Мері? Не їж свою руку. Але це дуже смачно, спробуй. З моєю рукою ти що сталося? Чому вона так бовтається? Це весело. Ого, це жуйка. Дивись, я можу надавати бульбашки. Клас. Шоколад проти жуйки. Подивимось, хто виграє. Я вже знаю відповідь на це запитання. Подивись, який крутий апарат із шоколадними батончиками мені дістався. Навіть не знаю, що обрати. Тут стільки всього. А в мене автомат із жуйками. Він такий важкий. Ого, яких тут багато. Я в захваті. Потрібно повернути ручку і дістати. Спробую. Клас, виходить. Цікаво, який смак у зеленої жуйки. Нагадує яблуко. Хоч би всередині була рідка начинка. Ну от, її немає, але все одно це смачно. Мері, подивись, як тягнеться моя жуйка. Це так кумедно. Просто супер. Може, спробуєш інший смак? Чудова думка. Але я не можу повернути ручку. Здається, її заклинило. Ти маєш рацію, не працює, але ж має бути якийсь вихід. Мені здається, що автомат можна розібрати. Давай спробуємо. Сподіваюсь, ти маєш рацію. Клас, спрацювало. І що б я без тебе робила, Мері? Це тобі на знак подяки, частуйся. Ну а я оберу якийсь інший смак. А ще краще одразу візьму декілька. Ого, так набагато смачніше. Спробуй запхати в рот ще більше жуйок. Я рада, що тобі подобається. Значить, ми не дарма намагались. Сподіваюсь, мій автомат мене також не розочарує. Напевно, потрібно натиснути кнопку, щоб отримати батончик. Ну от, не працює. Ого, Твікс. У тебе непоганий удар, молодець. Не думаю, що це спрацює саме так. Клас, виходить. У мене є вже два батончики. Не час зупинятись, продовжимо. Я смакую. Це дуже захоплююче. Як багато всього. Непогано спрацьовано. І я доклала всіх сил, щоб дістати свої шоколадки. Тепер настав час заповнити їх. Боже мій, як апетитно виглядає. Ммм, цей шоколад просто тане в роті, як невагома хмара. Я задоволена. Подивись, як багато карамелі. За це я люблю Марс. А ось Твікс подобається мені своїм хрустким печивом. О, так.
Можна йти другим колом. Це якесь шоколадне божевілля. Але мені воно дуже подобається. Залишився лише один батончик. Шкода, що все добре так швидко закінчується. Невже в автоматі нічого немає? Давай, працюй. Я хочу добавки. Мері, як ти? Все нормально? Любов до шоколаду колись її погубить. Добре, що я вмію вчасно зупинитись. Як багато жуйок, я на силу можу їх порахувати. Це щось неймовірне. Подивись, Кейт, яка гарна і тендітна шоколадна конструкція. Мені страшно дихати, боюсь її впустити. Але ж ти мусиш спробувати, тож дій. Ти права. Ось це так, вийшло круто. Хочу зруйнувати все, що лишилось. І ще трохи. Все, я впоралась. Це було зовсім не складно, але дуже цікаво. Тепер твоя черга. Я в ділі. Дивись, у мене теж виходить. Як же це чудово! Думаю, тепер ми можемо все спробувати. Ти права, не будемо втрачати жодної хвилини. Моя жуйка виглядає симпатично. Обожнюю рожевий колір. Ммм, яка вона солодка, просто як я люблю. Мені не терпиться скуштувати свій шоколад. Він теж виглядає дуже нічого. Подивись, який ніжний, так легко ламається. Ого, молочний смак, захват. Нам пощастило. Кейт, я дещо вигадала. Тобі сподобається мій план. Це просто геніально. Я можу тобою пишатись. Давай скоріше почнемо. Ти права. Я кидаю, а ти ловиш. Ага. Піймала. Тепер міняємось. Відкривай рота ширше. Прокляття, ніяк не можу потрапити. Що ж таке? Сиди спокійно, Мері. Сьогодні явно не мій день. Мені не щастить. Як же це бісить? Ну, гаразд, давай спробуємо якось іншим разом. Потрібно було одразу сказати, що в тебе проблеми з влучністю. Ти жодного разу не влучила. Добре, що шоколад не полетів на підлогу. Нутелла – це вдача. Люблю шоколадну пасту. А мені дісталась жуйка у тюбику. Теж непогано. На мою думку, виглядає дуже незвичайно. Схоже на зубну пасту, але упевнена, має зовсім інший смак. Я мала рацію. Це так здорово. Пробач, Мері, але я мушу відкусити трохи прямо зараз. Такої жуйки я не чекала. Потрібна добавка. Хочеться ще і ще. Я так швидко увійшла у смак. Невже тюбик уже порожній? Не може бути. Що ти задумала, Кейт? Я розріжу його. Упевнена, всередині точно ще залишилась жуйка, просто я не можу її дістати. Клас! Я не дарма старалась. Це гідна нагорода. Як мені подобається, не можу передати словами.
Ну що, час і мені спробувати нутеллу. Ось тільки як її відкрити. Ура, нарешті вийшло. Ну ось, ще одна перешкода. З ним ти легко впораєшся, Мері. На щастя, ти мала рацію. Дивись, ось вона моя шоколадна паста. Правда гарна. Так, тільки не треба тикати мені прямо в обличчя. Вибач, це від надлишку почуттів. Я рада, що ти отримала її. Не маю сумніву, що це смачно. Тебе не зупинити. Це ти правильно помітила. Мері, ти вся забруднилась в шоколадній пасті. Мене щойно осяяло. А якщо нам поєднати свої солодощі? Жуйку і нутеллу можна спробувати. Дерзай, ти перша. Сподіваюсь, я не розочаруюсь. Поки що мені подобається. Круто, виходить, твій план працює. Спробуй надути жуйку. Раптом вона вийде шоколадною. Точно, це обов'язково потрібно перевірити. Ну що там, Мері? Вибач, я не змогла стриматись. Так захотілось луснути твою бульбашку. А що, вийшло весело? Ми всі забруднені, і мені це подобається. Продовжимо, звичайно. Тобі дуже личить цей колір. Кіндер-сюрприз цілком непогано. Ого, а це ще що таке? Довгі жуйки. Правда, вони дуже гарно звисають. Мені подобається. Не будемо гаяти час. Я готова скуштувати свої шоколадні яйця. Сподіваюсь, всередині є подарунок. Ого, та тут дві половинки. З якої ж почати? Мабуть, з цієї тут є ложка. Клас! Всередині іграшка. Я знала, що у яйці є подарунок. Потрібно зібрати деталі. Думаю, це не складно. Вау, який ведмедик! Такий милий! У нього навіть корона є. Я мало не забула про інші іграшки. Час познайомитись з ними. Супер! Це теж виглядає непогано. Покажи, Мері. Це мені? Дякую. Кільце сіло ідеально. Я рада, що тобі сподобалось. Час подивитись, що в інших половинках яйця. Ммм, шоколадні кульки з вершковою пастою. Супер! Як ніжно і дуже приємно хрумтить. Я вражена в саме серце. Це чудовий десерт. На щастя, у тебе є ще. Так, я пам'ятаю, мені дуже пощастило. Мабуть, з'їм прямо так. Тут навіть ложка не потрібна. В мене виходить. Давай я спробую свої жуйки. З якої ж почати? Оберу ось цю.
Ммм, солоденька. Прямо як я люблю. Щоб смак став яскравішим, потрібно взяти побільше жуйок. Така кількість якраз. Як насичено, те, що я й хотіла. Схоже, ти у повному захваті. Подивись, Мері, я схожа на восьминога. Отак, один в один. Як же весело. Я хочу добавки. Мені сподобались мої жуйки. Тепер ця порція навіть видається мені маленькою. Не думала, що в тебе так багато входить. Це потрібно для того, щоб надути величезну бульбашку. Приготуйся, зараз ти його побачиш. Ого! Вона й справді дуже велика. Може, час зупинитись? Кейт, ти мене чуєш? Тут стає тісно. Оце вибух! А я ж попереджала. Як ти, з тобою все гаразд? А що обираєш ти, шоколад чи жуйки? Чекаємо на відповідь в коментарях. Ти маєш час на роздуми, поки йдуть невдалі дублі. На цьому прощаємось. До скорої зустрічі!